Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про те, що відбувається у нас на фронті. Онлайн гість цієї студії Віктор Кевлюк, полковник запасу, експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, мої вітання.
Добрий день.
Ну, перш за все, я, мабуть, хочу привітати сьогодні День морської піхоти. Всіх, хто захищає нас на воді і на суші, вітаю, бажаю наснаги і якнайшвидшої перемоги. Ви доєднуєтесь до вітань?
Приємно. Безумовно, всі наші земноводні, чудові хлопці і дівчата, і те, що вони демонстрували всю цю війну і демонструють зараз, гідно самих високих оцінок і великої поваги.
Давайте розпочнемо наше обговорення з останніх заяв, от, які буквально вчора прозвучали від екс-командувача зе ес у Валерія Залужного. Зокрема, він заявив про те, що навряд чи Україна може вийти на кордон дев'яносто першого року. Якщо зацитую, для того, щоб не бути багатослівною, він сказав, що сподіваюся, в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво, чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордон дев'яносто першого чи двадцять другого року. Після цього буде велике щастя в Україні. На мою особисту думку, у противника є ресурси, сили і засоби завдавати удари по нашій території та робити спроби окремих наступальних дій. От ми з паном Віктором до запису почали говорити про те, що я зрозуміла Валерія Залужного так, ніби він чітко заявив, що ну не буде кордонів дев'яносто першого року. А пан Віктор зі мною не згоден, він як експерт зараз нам пояснить, що мав на увазі командувач.
Ну, я как би не візьмуся трактувати сказаного командувачем, але перше джерело, яке, яке ви процитували, чітко пише, що генерал сподівається, що в залі немає людей, які ще плекають ілюзію, що хтось в світі прийде і вирішить наші проблеми українські. Мова йде про те, що якщо ми докладемо зусиль і будемо працювати над нашою перемогою так, як належить, нас абсолютно нічого не стримує перенести кордони дев'яносто першого року і на Кубань, і на Урал, і куди ми там собі вирішимо. Але не сподіватися на те, що е, прилетить вдруг волшебник в голубому вертольоті і безплатно зробить кордон дев'яносто першого року, так не буде. Що стосується ресурсів нашого противника, е, дуже важко це оцінювати. З одного боку, радянська спадщина колосальних розмірів, з іншого боку, бойові віслюки на позиціях угруповання військ «Запад», які виконують функцію логістики. Дуже такі суперечливі маркери для того, щоб оцінити, чи є противника ресурси, чи нема. Ресурси, безумовно, є, і розтягувати війну в інтересах Росії.
Також дивіться, от він заявив, що для нас величезний дефіцит є людського ресурсу і катастрофічне економічне положення, що ми в ньому опинилися. От про людський ресурс нещодавно ви дуже велику статтю писали на ел бе, дуже цікаву, і я б хотіла, щоб ми детальніше її обговорили, тому що, звісно, от у нас незабаром вийде інтерв'ю з Марією Берлінською, і вона казала про те, що треба створювати такі технології, щоб якомога менше людського ресурсу застосовувати і не втрачати своїх людей. Утім, поки ці технології у нас, ну, створюються, але доволі повільним темпом, нам доводиться мобілізувати якомога більше наших е, українців. Ви писали про те, що у нас мобілізаційного ресурсу приблизно залишилось п'ять з половиною — шість з половиною мільйонів осіб. Давайте якось поділимо на категорії, більш детально це розглянемо.
Давайте спочатку розберемося, кого ви маєте на увазі під словом «ми». Це населення України, це громадянське суспільство, це уряд, це хто?
Я не пам'ятаю, що я казала ми, що ми?
Що у нас повільно створюються технології, у нас залишилося ресурсів. Про кого йдеться?
Ну, в Україні.
Україна – це надто широке і надто абстрактне поняття. Якщо спиратися на законодавство України, то закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію визначає, що загальне керівництво в сфері мобілізаційної підготовки і мобілізації держави здійснюється президентом України.
Угу.
Абсолютно чітко в дві строчки. Організаційне керівництво покладено на Кабінет міністрів, координацію діяльності органів виконавчої влади на Раду національної безпеки і оборони. Ви десь от в цих формулюваннях зустрічаєте слова YouTube, Facebook, Генеральний штаб, Т Ц К.
Ні, не зрозуміло, що законодавство пишуть не люди звичайні, пишуть законотворці, реалізовує міністерство профільне і Кабінет міністрів, Кабінет міністрів загалом.
Абсолютно.
Але ж ми, я маю на увазі українці, багато хто є військовозобов'язаними, тому мобілізаційним ресурсом є ми.
Тут мова йде про те, що насамперед проблеми мобілізації має вирішувати держава. І від того, як держава буде їх вирішувати, залежить від того, як багато і скільки мобілізаційних ресурсів їй знадобиться для досягнення стратегічної мети. Пані Берлінська з ваших слів цілком слушну річ каже, що застосування військ слід перевести з площини звичайних боїв на кшталт Першої світової війни в боротьбу технологій. Про це давно йдеться, про це багато у нас хто говорить, зокрема і експертні центри, і окремі експерти. Але війська чогось з цими концепціями ніяк примиритися не можуть. Із таких хороших яскравих прикладів останнього часу, от командир чотириста чотирнадцятої бригади ударних бойових авіаційних систем став героєм України. Це перша бригада безпілотних систем, яка вийшла на показник співвідношення втрати свої збитки противника один до п'ятисот. До цієї війни такі співвідношення мали можливості досягти авіація і артилерія, котрі витрачали мільйони одиниць боєприпасів і, відповідно, здобували відповідних успіхів. Зараз бойова діяльність чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадьяра» показує, що кожні сім хвилин знищується одна із цілей противника. Питання: цей досвід гідний масштабування? Так, безумовно. Хто потрібний для цієї бригади? А для цієї бригади потрібні фахівці в галузі ай ті-технологій, сучасних комунікаційних технологій, люди, які тямлять в авіабудуванні, які здатні збирати, ремонтувати і розвивати безпілотні авіаційні системи. Тобто це всі ті спеціальності, які виникли взагалі як явище років десять-п'ятнадцять тому. Це досить молоді люди, там одиниці е, тих, кому за сорок, скажімо так. Відповідно, коли ми маємо ситуацію з блокуванням призову громадян до двадцяти п'яти років, весь цей контингент, більшість його, відсічена від можливості долучитися до сил оборони і витратити свої професійні знання. Україна є одною з кращих держав в світі в галузі ай ті-технологій на сьогодні. Який продукт світового рівня не візьми, там обов'язково знайдеш українських програмістів. Тому я думаю, що контракт вісімнадцять двадцять чотири має однозначно дуже швидко поширитися на високотехнологічні підрозділи, які дозволять перенести основні зусилля з нуля, де триває піхотний бій, в глибину і якомога далі в глибину.
Угу.
Другий приклад останніх днів – масована атака безпілотників на Росію, яка триває третю добу, там більше семисот літальних апаратів відправилися до своїх цілей, уражено багато цікавих і зловредних для нас об'єктів, регулярно закриваються аеропорти в районі Москви, а закритий аеропорт, через котрий щодоби там чуть ли не мільйон громадян циркулює туди-сюди, це колосальні фінансові збитки і для перевізників, і для тих, хто очікував вантажі, і для людей, які туди-сюди переміщаються. Тобто це досить суттєвий тиск і на населення Росії, яка, ну, звикла жити, як то кажуть, на розслабоні. А тут доводиться напрягатися, в повітрі і навколо тривають бої, щось вибухає, щось горить, щось падає, тут стекло вибило, тут хату розвалило, кришу пробило.
Угу.
Тобто саме от погляд пані Берлінської розвивати технології є, на мою думку, дуже правильним кроком. Туди треба йти.
Стосовно того, ви сказали, ми вразили багато важливих об'єктів. З того, що можна назвати, що є в публічному, в публічній площині. Можете сказати, яка там військова техніка могла знаходитись російська?
Коли ми застосовуємо безпілотники глибоко в тилу, то мета вполювати окремий танк абсолютно не має сенсу. Вполювати Рязанський нефтепереробний завод Роснафти – цікава ідея. Поряд з Рязанню аеродром стратегічних бомбардувальників і повітряних літаків-заправників в Дягілєво. Це чудово, це не вперше уражена ця система. Ураження, наприклад, ректифікаційної колони виводить на два місяці завод. Отримати таке обладнання в Європі неможливо, воно підсанкційне. Падіння виробництва нафтопродуктів, які використовує ворожа авіація, сухопутні угрупування. Чудовий результат, я вважаю. В місті Єлець уражений завод, який виробляє елемент, хімічні елементи живлення. Це від пальчикових батарейок до великих акумуляторів для там, літаків, кораблів, там для чого треба, для підводних човнів. Зупинка цього производства одномоментно не буде замінена експортом з Китаю і з Індії. Я пам'ятаю, коли на початку дев'яностих років ми мали проблеми в Україні через відсутність акумуляторного заводу, ми отримали акумулятори з Туреччини шість С Т сто п'ятдесят п'ять. От у них плюс і мінус поміняні місцями. Всунути це в самоходку без проведення додаткових шаманських дій з дротами було неможливо, але це набагато краще, ніж не мати акумулятора взагалі. Тому створення ось таких проблем так чи інакше дотягнеться і до солдата в першій траншеї. Уражений завод полупроводників, ураження об'єктів в Тулі, наприклад, науково-производственне, науково-производственне об'єднання «Сплав». Це контора, яка займається розробкою реактивних снарядів для града, урагана, смерча, торнадо, ракет повітря-повітря. Це обираються цілі, які не дадуть миттєвого ефекту, але навіть в середньостроковій перспективі на складах буде менше того, чим противник зможе стріляти по Україні. Це дуже правильна, дуже хороша кампанія, і це треба розвивати і нарощувати. Наскільки я відчуваю, ми не винімали ще наших козирів, які можуть полетіти і на дві, на дві з половиною тисячі кілометрів. Попереду багато цікавого. Віримо в сили безпілотних систем.
А це діпстрайки ви маєте на увазі, чи яка в них відстань?
Звісно, звісно, саме про них мова.
Так, але вони дуже дорогі. От зараз теж є думка деяких експертів, що їх потрібно дуже точково застосовувати чітко, тому що якщо росіяни їх збивають, нам це дуже дорого.
Ну, це залежить від того, з чого робити.
Мгм.
Якщо коли вперше в руки радянських військових в Афганістані потрапила ракета «Стінгер», тоді всі здивувалися, на якій шикарній, дорогезній елементній базі зроблена ця ракета.
Мгм.
Радянські аналоги «Стріла» і «Ігла» робилися там картон, фольга, мишеловка, дві мильниці і нормально полетіло. Зараз всі розуміють, що засіб ураження має коштувати дешевше, ніж ціль, яка уражається, з урахуванням того, що частина буде перехоплена, частина буде втрачена через удари на складах, через диверсантів, саботаж, багато що, які фактори можуть на це повпливати. Тому я думаю, що це не є якимось там великим відкриттям для наших промисловців. Всі розуміють, що якщо потрібно здешевити продукт, цим, безумовно, будуть займатися. Ну, з іншого боку, є компоненти, які закупаються на світовому ринку, і для того, щоб отримати бажане, ми маємо іноді платити дуже дорого. Навіть от звичайний комерційний приклад, можна зайти на сайт компанії Mauser, яка виготовляє в Сполучених Штатах радіодеталі. Є окремі позиції, отримання котрих передбачає очікування п'ятдесят три тижні. Рік будемо чекати? У нас є рік.
Нема.
Якщо ви хочете отримати за місяць, будь ласка, прайс зростає в два-три рази.
Мгм.
Тому і все від нас залежить. Або треба було будувати індустрію напівпровідників в Україні, або зараз десь брати кошти і купляти те, що є на ринку. Тут дуже складна комбінація. Ну, у нас є Мінстратегпром, вони ж впораються.
Залишається лише сподіватись. Так, пане Вікторе, давайте ще про безпосередньо фронт поговоримо, що відбувається. От Покровський напрямок наш верховний головнокомандувач визначає і досі як найгарячіший. Ми з вами два тижні тому говорили. Ніби тут продовжуються дуже такі інтенсивні бої, безперервний рух піхоти та роботу ворожих дронів спостерігають. Чи, скажімо, швидко просуваються там росіяни? От що за два тижні змінилося?
Якщо згадувати нашого верховного головнокомандувача, то, мабуть, його оцінки хай коментує його прес-служба. У нас з ним дещо різна освіта, я не погоджуюся з тим, що Покровський напрямок на сьогодні є найгарячішим. Так, кількість бойових зіткнень там величезна, але просування за останні два тижні там не спостерігається. Тим більше, що ми бачимо, що противник полишив ідею обійти з південного заходу Покровськ, перестав в лоб атакувати цей населений пункт, а свої зусилля змістив на правий фланг, ближче до торецького напрямку. І ось там розвиваються основні події на сьогодні.
Угу. Що саме, який план? Є розуміння?
Ну, план, в принципі, примітивний, як вугол дому. Два угрупування.
противника, угрупування військ Юг, яке наступає на Торецькому напрямку, і угрупування військ Центр, яке наступало на Покровському, але зараз основні зусилля змістило ближче до Торецька, завдають досить потужного удару в напрямку на Костянтинівку. Тобто створюється південний фланг майбутньої наступальної операції на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, вибачаюся. От тут, власне, і всі події розвиваються. Противник має певне просування на Торецькому напрямку, хоча сили оборони і в Торецьку мають просування, викидаючи противника з міста, і в районі Дружби мають певне досягнення, але там реально дуже складна оперативна обстановка на сьогодні. Ну, крім всього цього, противник завдає декілька допоміжних ударів, намагаючись примусити командування сил оборони маневрувати резервами і відтягнути їх якомога далі саме від Костянтинівського напрямку. Ми бачимо, що противник активний в Сумській області, на Куп'янському, Лиманському напрямках, в Запорізькій області щось відбувається. Навіть в Херсонській області, от сьогодні повідомляє Генеральний штаб, що в районі Антонівського залізничного і автомобільного мостів, точніше залишків цих мостів, противник намагався якусь активність провадити, щось там кудись наступає, яким чином і зачем, то, мабуть, хай клінічна психіатрія розбирається, але факт активності ми відмічаємо.
Також кілька разів були спроби виходу на Дніпропетровську область, я маю на увазі за цей час кілька разів, скільки ми з вами не бачилися. І навіть були фейки про те, що вже є на Дніпропетровщині противник, втім, нашим вдається поки відбивати ці штурми. От перспективи найближчого часу, пане Вікторе, нам все-таки вдасться там стримати оборону?
Ну, те, що ми бачили, коли противник вийшов на адміністративний кордон, підняв над собою прапор, прилетів безпілотник, сфотографував, потім всі померли. Питання, а ви померти сюди приходили, чи у вас якась інша мета була? Так, противник дійсно вже більше двох тижнів як перебуває на відстані шістсот-вісімсот метрів від адміністративного кордону, але розвивати наступ в Дніпропетровську область в противника задачі немає. Його задача повністю окупувати Донецьку. Або дивіться меседжі, які озвучують посланці бункерного діда на будь-яких міжнародних закладах, куди їх ще зовуть до сих пор, странно чого. Чотири області, Дніпропетровської в списку нема. Коли з ворожого ер ен бе о там хтось до тями приходить, починає розповідати, а ми там Одесу захопимо, там Харків захопимо. Хлопці, поки що ваша мета захопити пару сараїв в Романівці на турецькому напрямку.
Мгм.
Давайте якось так спокійніше, попустіться. Тому противник, на мою думку, не піде в Дніпропетровську область.
Перебуваючи на відстані декількох сотень метрів, він намагає, не намагається там закріплюватися, просто тримає цю територію під вогневим контролем і рухається в північному напрямку. Тобто для нього принципово захопити Донецьку область, а не розвивати наступ в західному напрямку.
Щодо е, Курсько-Білгородської, так вже скажемо, операції, зараз там який відсоток території ми контролюємо, чи щось суттєво змінилося?
Ну, там у нас, власно кажучи, я би назвав це стримуючою операцією. З одного боку, ми демонструємо, що в Курській і Білгородській областях ми присутні. Ворогу не вдалося виконати завдання з зачистки національної території. Пару днів тому повідомлялося про те, що розвідувальні групи Сил оборони помічені вже і в Брянській області. Дуже нам цікава область, населений пункт Валуйки, пункт постійної дислокації третьої мотострілецької дивізії, яка наступає на Лиманському напрямку.
Мгм.
У нас к ній є питання, у нас багато претензій до цієї організації, тому спалити їх пункт постійної дислокації дуже хороша думка, на мою особисту думку. Там і склади такі близенько, до туди долетить, давайте зачекаємо. Що стосується інших дій на Курському і Білгородському напрямках, це не просто контроль території. Там заблоковані значні сили противника, причому його мобіль, високомобільний компонент, повітряно-десантні і підрозділи морської піхоти. Тому я думаю, що е, ці дії будуть продовжатися, хоча вони і не мають е, якогось там великого розмаху чи якогось там серйозного такого масштабу. Да, там утримуються території, два райони десь до десяти кілометрів квадратних в сумі. В Білгородській області це район села Попівка і села Графівка, а в Курській області це безім'янні території в лісі північніше населеного пункту Горналь. Само село під контролем росіян, а от дістати наших з лісу у ворога не виходить, бо ліс наше все, УПА це довела, припинивши активні бойові дії в п'ятдесят шостому році. Тому це наші це вміють, тут питань ніяких нема.
Ми з вами говорили про те, що ми якраз зустрічалися в такий е, післявеликодній період, що якраз, е, якраз війська російські, вони можуть використати це нібито тим, тимчасове перемир'я, на яке ніхто в результаті не погодився, на те, щоб максимально перебити нашу логістику, зайняти вигідні позиції. Як ви бачите, цього разу їм вдалося більше?
Оцінок, що конкретно їм цього разу вдалося, не було, але сили оборони одразу ніяких ілюзій з цього приводу не мали. Єдине обмеження, яке було, не знаю, я в цьому участі не брав, міжнародні партнери звернулися до військово-політичного керівництва України не заважати параду в Москві. Всьому, всьому іншому заважати було можна, чим сили оборони активно займалися.
Угу. І, і це було прекрасно. Чи можна, пане Вікторе, зараз вже констатувати, можливо, це вже раніше було констатовано, я зараз просто бачу, що почали чомусь активізувати саме цю тему, що ми перейшли до статичної, виснажливої війни. Це такий як новий етап. Чи він вже не новий?
Ми как би перейшли до цього формату по завершенню операції в Запорізькій області восени дві тисячі двадцять третього року. І відтоді нічого не змінювалося. Якщо, якщо хтось цей момент проспав, ну, ми з цим нічого не поробимо. Нічого не мінялося. Пані Берлінська збирає чергову конференцію з приводу впровадження нових технологій і зміни доктрин. Чомусь Міністерство оборони нічого подібного не бачить і не робить, принаймні ми не бачимо ніяких анонсів, знаків, маркерів, натяків, що вони туди рухаються.
І ця війна, от, да, на виснаження, вона, звісно, залежить від ресурсів в Російській Федерації. Ми з вами трошки почали про це говорити сьогодні, але не договорили. Чи можна за якимись оцінками так сказати, що от в Росії точно є ресурси там на два роки такої війни в такому темпі, чи, можливо, на п'ять років, чи від чого це залежить, від цін на нафту там і так далі. От про артилерію, до речі, теж в цьому ключі можна поговорити, тому що кажуть про те, що в них закінчуються артилерійські запаси, а нові види артилерії їм складно зараз виробляти. Що ви скажете?
Я не є експертом в галузі економіки, тому що там хто може виробляти, це досить...
Ну, давайте контекст ресурсів просто з того, що відомо.
Хвилинку. З того, що відомо, по оцінкам британської розвідки, його можливості, мається на увазі можливості бронетанкові противника, мають бути вичерпані восени цього року. Тобто кудись наступати в броньованому бойовому порядку фізично перестане бути на чому. На базах певні запаси зберігаються, бо коли ваша країна мала в розпорядженні порядка десяти тисяч танків, Частина з них, звісно, вже приведена до такого стану, що відновити їх навряд чи вийде. Тому така оцінка може мати місце, тим більше, що промислові важливості там десь триста танків на рік, із них сто п'ятдесят нових, інші це відновлення того, що є на складах, базах чи на полі бою евакуюється. З артилерією проблема полягає в виробництві стволів. В міру того, як нарощується виробництво, виникає проблема сировини, якості продукції, тобто певний час вони мають, наскільки вистачить їм наснаги і натхнення і матеріалів, сказати неможливо, я не слідкую за тим, що робиться в металургії вероятного, ну невероятного, нашого поточного противника. Якщо ми говоримо про автомобілі, противник втратив близько сорока тисяч транспортних засобів. По віслючків ми вже згадали, мабуть, що десь там на підході коні і верблюди, хто там ще у них є. Противник має колосальні ресурси. Противника втихаря підтримують країни, які на словах заявляють, що насправді ми цього не робимо, але роблять.
Мгм.
Тому я думаю, що ресурсно однозначно Російська Федерація нас переважає. І розтягувати війну в часі – це їх стратегія, вони успішно її нам нав'язали, і вийти з цього тупіка Україна поки що не може. І чи збирається це робити, я також не вижу ніяких ознак.
Пане Вікторе, я вам щиро дякую за, як завжди, змістовну аналітику. Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій, був онлайн гостем цієї студії. Не забувайте реагувати в коментарях на нашу розмову, ставити вподобайки і підписуватись на LB live. Я Анжеліка Сизоненко. Побачимось.